Незнання законів не звільняє вас від відповідальності. Сьогодні, друзі, поділюся з вами правдивою історією і покажу вам практику людей, які потрапили в таку халепу, з якої викарабкатися дуже складно. Хотіли б отримати в дванадцять тисяч доларів кредит уже завтра. Тобто ви мусите ці гроші десь знайти. Тому я вам рекомендую уважно послухати, щоби не потрапити на цю вудочку, яку пропонують зараз українцям на території Польщі. Знаєте, друзі, таку валюту або ж цифрову валюту, яка називається криптовалюта, ю ес ді ти, якісь там ще штуки. Криптомани назвуть ці цифри, ці валюти, все це опишуть. І схема, яка на сьогоднішній день працює, це тобі скидують на рахунок п'ятдесят тисяч злотих, і знаєте що? Ти маєш їх зняти з людиною біля банкомату, яка прийде, з тобою зустрінеться і тобі там відсоток або ж два відсотки від цієї суми залишить. А знаєте, що на другий день відбувається? Відбувається, друзі, навіть не те, що я прогнозував, що ти будеш в прокуратурі відповідати, звідки ці гроші прийшли. Це вже друге питання, бо це теж тебе чекає. І за це можна отримати кримінальну відповідальність, бо той рахунок, з якого тобі переказували кошти, може відноситися до якоїсь справи кримінальної за відмивання коштів або ж спонсорування тероризму. Знаєте що, друзі, ці громадяни отримали, які до мене написали приватні повідомлення, які проблеми вони отримали? Вони отримали проблеми з тим, що та людина, яка переказувала кошти на той рахунок, вона попросила в банку, щоб банк прийняв у них внесок про помилковий переказ коштів. Тобто та людина, яка відправила цих п'ятдесят тисяч, помилково відправила кошти. А ті кошти, які ви зняли і віддали вже тій людині, яка у вас їх відібрала та віддала вам відсоток або ж два, в залежності, як ви домовитеся, то ви вже її не знайдете. Як вам така схема? І в Польщі це працює легальним способом. Якщо та людина, яка отримала помилково кошти, вона їх зняла, витратила, то навіть суд признає, що ця буде людина зобов'язана повернути ці кошти. Тобто від відповідальності вони не зможуть вже втекти. Проте, чи шахраї будуть відповідати в даній схемі, ну я також, друзі, не знаю. Важко їх відслідковувати. Тому я вас закликаю в цьому короткому відео, якому я розповів, ви маєте максимально розповсюдити цю інформацію, бо ця афера, вона є нова. І багато з вас просто не орієнтується в цьому і вагаються. Блін, це ж такі легкі кошти, давай я, я це зроблю і мені скинуть, просто я піду їх знімлю і все, віддам і зароблю один-два відсотки. А це непогана сума від п'ятдесяти тисяч, якщо ви порахуєте, якщо знаєте добре математику. Тому, друзі, варто подивитися мої випуски для того, щоб бути усвідомленими, бо легких грошей в цьому світі взагалі немає. І Тільки на простих людях, які не знають законів, як не знають, які оці ж схеми існують, вони тільки потрапляють на ці вудочки і потім пишуть мені, щоб я їм допоміг. Але я тут не зможу допомогти. Якщо ви вже потрапили на цю вудочку, я ж вам не позичу п'ятдесят тисяч злотих, бо мені прийдеться їх теж десь взяти. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відгуки, наступні випуски. І, будь ласка, пишіть свої відгуки, у кого вже була подібна ситуація. Можливо, у вас є багато, і ми створимо якийсь колективний позов а, до кіберполіції, тому що це, друзі, неправильно. І банки також потрібно про це попередити. Якщо буде дуже багато нас таких людей, то ми можемо щось разом зробити. Сам я нічого не зможу зробити, хіба що це відео набере досить багато переглядів завдяки вашим репостам. На що я сподіваюся. Тому побачимося вже невдовзі, друзі.